Астрономія – це наука, яка вивчає небесні тіла та явища у космосі. Одним з основних методів дослідження космосу є спостережна астрономія. Цей метод полягає в спостереженні небесних об'єктів за допомогою телескопів та інших приладів. Спостережна астрономія дозволяє вивчати рухи планет, зорі, галактики та інші об'єкти у Всесвіті. Для проведення спостережень астрономи використовують різні типи телескопів, які дозволяють отримувати зображення небесних об'єктів у великому діапазоні хвильових довжин, від радіохвиль до гамма-випромінювання. Одним з ключових завдань спостережної астрономії є вивчення будови та еволюції Всесвіту. Астрономи досліджують галактики, їх склад та розподіл у просторі, вивчають взаємодію між галактиками та великі структури у космосі. Крім того, спостережна астрономія допомагає в пошуку та вивченні нових об'єктів, таких як пульсари, квазари та інші джерела випромінювання. Для успішного проведення спостережень астрономи використовують спеціальні обсерваторії та телескопи, розташовані як на Землі, так і в космосі. Важливим етапом у розвитку спостережної астрономії було запуск космічних телескопів, таких як Hubble Space Telescope, які дозволяють отримувати зображення небесних об'єктів без спотворень, що виникають в атмосфері Землі. Усі ці зусилля спрямовані на розширення нашого знання про Всесвіт та розв'язання нерозгаданих загадок космосу. Інструменти для спостережень. Для того, щоб вивчати Всесвіт через спостереження, астрономи використовують різноманітні інструменти. Одним з найпоширеніших і найбільш доступних інструментів для астрономічних спостережень є телескоп. Телескопи можуть бути оптичними, радіовими, рентгенівськими та іншими типами, залежно від того, які діапазони електромагнітного випромінювання вони можуть сприймати. Оптичні телескопи використовуються для видимого світла, радіові для радіохвиль, рентгенівські для рентгенівського випромінювання тощо. Оптичні телескопи можуть бути рефлекторними або рефракційними. Рефлекторні телескопи використовують дзеркала для фокусування світла, тоді як рефракційні телескопи використовують лінзи. Кожен тип телескопа має свої переваги і недоліки, і вибір конкретного телескопа залежить від поставленої задачі та умов спостережень. Окрім телескопів, астрономи також використовують інші інструменти для спостережень. Наприклад, фотометричні прилади вимірюють яскравість об'єктів на небі, а спектрографи дозволяють аналізувати спектри світла, що надходить від зірок та галактик.
Радіотелескопи використовуються для прийому радіохвиль від космічних об'єктів, що дозволяє астрономам досліджувати Всесвіт у радіодіапазоні. Для збільшення точності та якості спостережень астрономи також використовують різноманітні прилади для коригування атмосферних спотворень. Наприклад, адаптивна оптика дозволяє компенсувати вплив турбулентності атмосфери на якість зображення, що дозволяє отримувати більш чіткі та деталізовані зображення космічних об'єктів. У сучасній астрономії також широко використовуються космічні телескопи, які розміщені на штучних супутниках або космічних апаратах. Космічні телескопи мають перевагу відсутності атмосферних спотворень і можуть спостерігати Всесвіт у діапазонах, недоступних для земних телескопів. Наприклад, Габлевський космічний телескоп відкрив для нас безліч нових галактик та планетозмій, які були недоступні для земних телескопів через вплив атмосфери Землі. Загалом, інструменти для астрономічних спостережень постійно вдосконалюються, що дозволяє астрономам досліджувати Всесвіт усе більш детально та точно. Використання різноманітних телескопів, фотометричних приладів, спектрографів та інших інструментів дозволяє нам краще розуміти природу космічних об'єктів та явищ, що відбуваються у Всесвіті. Під час спостережень астрономи важливо правильно вибрати місце для спостережень, щоб отримати якісні результати. Перш за все, необхідно обрати місце, яке знаходиться подалі від міських світлових джерел. Світлове забруднення може значно ускладнити спостереження, затемнюючи слабкі об'єкти на небі. Тому краще обирати віддалені від міст і селищ місця, де світлове забруднення мінімальне. Також важливо враховувати погодні умови. Хмари, туман або опади можуть перешкодити спостереженням, тому краще обирати ясні дні для спостережень. Для астрономічних спостережень також важливо враховувати висоту місця. Чим вище знаходиться спостерігач, тим менше буде вплив атмосферних перешкод на ясність та різкість зображення. Тому для якісних спостережень краще обирати високогір'я або місця з високою висотою над рівнем моря. Крім того, важливо враховувати рівень забруднення повітря. Місця з чистим повітрям дозволять отримати більш чіткі та ясні зображення об'єктів на небі. Також слід уникати місць з великою кількістю пилу або диму, оскільки це також може вплинути на якість спостережень. Нарешті важливо враховувати рівень шуму. Місця з низьким рівнем шуму дозволять отримати більш точні виміри та спостереження. Тому краще обирати віддалені від джерел шуму місця для спостережень.
Загалом, вибір місця для спостережень – це важливий етап, який впливає на якість та результати астрономічних спостережень. Тому слід уважно підходити до вибору місця і враховувати всі важливі фактори, щоб забезпечити успішні та якісні спостереження. Астрономія – це наука, яка вивчає небесні об'єкти та явища, що відбуваються у космосі. Одним із основних напрямків астрономії є спостереження небесних тіл. Для того, щоб правильно розпізнавати небесні об'єкти, потрібно мати певні знання та навички. Почнемо з того, що кожен небесний об'єкт має свої унікальні характеристики, які допомагають відрізнити один від іншого. Наприклад, зірки можуть мати різний колір, яскравість та розмір. Планети можуть відрізнятися за своєю рухомою швидкістю та положенням на небі. Галактики мають свою форму та структуру. Для того, щоб правильно розпізнавати ці об'єкти, необхідно знати основні принципи астрономії та мати досвід у спостереженні небесних тіл. Одним з найпоширеніших методів розпізнавання небесних об'єктів є використання астрономічних карт. Це спеціальні карти небесної сфери, на яких позначені різні небесні об'єкти – зірки, планети, галактики тощо. За допомогою таких карт можна легко визначити положення об'єктів на небі та їх взаємне розташування. Крім того, для успішного розпізнавання небесних об'єктів важливо мати знання про астрономічні координати. Це система координат, за допомогою якої можна точно визначити положення об'єктів на небі. Основними астрономічними координатами є пряме піднесення та склонення. Пряме піднесення вказує на положення об'єкта на небі відносно нульового меридіана, а склонення – на відстань об'єкта від небесного екватора. Знання цих координат допомагає швидко знаходити небесні об'єкти та визначати їх положення. Крім того, для успішного розпізнавання небесних об'єктів важливо вміти використовувати астрономічні інструменти. Наприклад, телескопи, біноклі та інші оптичні прилади допомагають підсилювати зображення небесних об'єктів та робити їх більш детальними. Також існують спеціальні програми для смартфонів та комп'ютерів, які дозволяють швидко визначати положення небесних об'єктів на небі та отримувати інформацію про них. Навчання розпізнаванню небесних об'єктів – це важлива складова частина спостережної астрономії. Щоб бачити Всесвіт своїми очима, потрібно мати знання, навички, які допоможуть правильно брейстимаршні інші об'єкти та розуміти її. Телескопи та біноклі – це незамінні інструменти для спостережної астрономії. Вони дозволяють нам досліджувати Всесвіт і розглядати об'єкти, які знаходяться на великій відстані від нас.
Телескопи можуть бути різних типів – оптичні, радіові, рентгенівські тощо. Кожен з них має свої особливості і можливості. Оптичні телескопи використовуються для спостереження видимого світла. Вони дозволяють нам бачити планети, зорі, галактики та інші об'єкти. Радіові телескопи дозволяють нам досліджувати космічне випромінювання, яке невидиме для людського ока. Рентгенівські телескопи допомагають нам вивчати об'єкти, які випромінюють рентгенівське випромінювання, наприклад, чорні діри. Біноклі – це також дуже корисний інструмент для астрономічних спостережень. Вони дозволяють нам бачити об'єкти на небі з більшою чіткістю і деталізацією. Біноклі можуть бути використані для спостереження планет, місяця, зірок та інших об'єктів. Вони зручні у використанні і можуть бути корисними як початківцям, так і досвідченим астрономам. При використанні телескопів та біноклів важливо дотримуватися певних правил. Перш за все, потрібно знати, як правильно налаштувати і скерувати телескоп або бінокль на об'єкт, який ви хочете спостерігати. Для цього можна скористатися картою неба або астрономічними довідниками. Також важливо враховувати погодні умови. Чисте небо без хмар і мінімальний рівень світлового забруднення дозволять отримати кращі результати спостережень. Необхідно також пам'ятати про безпеку під час спостережень. Наприклад, не дивитися на сонце через телескоп або бінокль без спеціального фільтра, що захищає очі від шкідливого ультрафіолетового випромінювання. Використання телескопів та біноклів в астрономії відкриває перед нами безмежні можливості для дослідження Всесвіту. Ці інструменти допомагають нам краще розуміти природу об'єктів, які знаходяться у космосі, і дозволяють нам долучитися до захоплюючого світу астрономії. Фотографування небесних тіл – це один із найважливіших аспектів астрономії, який дозволяє нам досліджувати та вивчати Всесвіт. Існує кілька основних технік фотографування небесних об'єктів, які допомагають нам отримувати якісні зображення космічних тіл. Перш за все, важливо мати відповідну фотоапаратуру. Для фотографування небесних об'єктів зазвичай використовують спеціалізовані телескопи з прикріпленими камерами. Ці камери мають велику чутливість до слабких світлових сигналів, що дозволяє отримувати зображення навіть далеких об'єктів. Крім того, важливо правильно налаштувати параметри фотоапаратури, такі як експозиція, діафрагма та I S O, щоб отримати чітке та деталізоване зображення. Ще однією важливою технікою фотографування небесних тіл є трекінг. Оскільки небесні об'єкти постійно рухаються на небесній сфері, для отримання чітких зображень необхідно компенсувати цей рух. Для цього використовуються спеціальні трекери, які автоматично слідкують за рухом об'єкта та коригують положення телескопа.
Також важливо враховувати атмосферні умови при фотографуванні небесних тіл. Турбулентність атмосфери може спричиняти спотворення зображень, тому бажано фотографувати в місцях з мінімальними атмосферними перешкодами. Крім того, для отримання якісних зображень важливо проводити обробку фотографій. Це може включати видалення шумів, підвищення контрастності та роздільної здатності, а також підсилення кольорів. Загалом, техніки фотографування небесних тіл вимагають від дослідників не лише високої кваліфікації, але й терпіння та великої уваги до деталей. Але завдяки цим технікам ми можемо долучитися до дослідження Всесвіту та розширити наше розуміння космосу. Під час різних фаз місяця спостереження можуть відрізнятися за своєю цікавістю та значущістю. Почнемо з нового місяця, коли місяць знаходиться між сонцем і землею, тому його освітлена сторона звернена від нас. У цей період місяць не спостерігається на небі, але його вплив відчувається на природу, зокрема на припливи та відпливи. Поступово місяць починає з'являтися на заході, як тонка смужка, початок фази молодого місяця. Далі місяць росте, збільшуючи свою освітлену частину, і переходить у фазу першого чвертя. У цей період місяць можна спостерігати як увечері, так і вранці. Потім настає повний місяць, коли весь його диск освітлений. У цей час місяць сходить на заході, а сонце на сході, тому він може бути видно протягом усієї ночі. Після повного місяця ми спостерігаємо спад фази, коли освітлена частина місяця поступово зменшується, переходячи у фазу останнього чвертя. Нарешті місяць знову стає невидимим на небі, після чого починається новий цикл з появою нового місяця. Ці спостереження під час різних фаз місяця допомагають краще розуміти природні процеси та взаємозв'язки між небесними тілами. Для успішних спостережень в астрономії важливо дотримуватися деяких порад. По-перше, оберіть правильне місце для спостережень. Важливо, щоб місце було віддаленим від міських світлових джерел, щоб не спотворювати видимість небесних об'єктів. Також слід уникати місць з великою кількістю хмар або пилу в атмосфері. По-друге, виберіть правильний час для спостережень. Деякі об'єкти можуть бути видимі лише в певний час року або ночі. Тому варто планувати спостереження заздалегідь, враховуючи ці особливості. По-третє, пам'ятайте про погодні умови. Ясне небо без хмар дозволить отримати чіткіші та яскравіші зображення небесних об'єктів. Не забувайте також про вітер та вологість, які також можуть впливати на якість спостережень. Нарешті, використовуйте правильне обладнання. Оберіть телескоп або бінокль, які підходять для вашого типу спостережень. Навчіться користуватися ними перед початком спостережень, щоб уникнути зайвих проблем. Дотримуючись цих порад, ви зможете отримати найкращі результати в спостережній астрономії.